Так о, поверни трохи.
Отак?
Сюди.
Отак, о, да?
Не-не-не-не-не.
О, як? Отак.
О, отак, о.
Боже, дід.
А тебе?
Е, сьогодні ти не побритий. От треба сьогодні це вирішити питання, як ти рахуєш.
Та потім рано побриєш. Мами.
М-м, я думаю, що сьогодні можна, дід. Я для цього все зробив, приготував.
Да.
Чого ти постійно відтягуєш, бляха?
Давай.
Завтра, завтра, все. Чого не можна сьогодні зробити?
То давай зараз.
Так, я хочу вас привітати. Сьогодні у нас шостий, якщо я не ошибаюся, випуск стрімів на Ютубі. Тобто ми зараз на Ютубі вам показуємо, а потім, тобто зараз теж буде на Тіктоці.
Да.
В сьогоднішній день. А ви побачите стрім цей чуть-чуть пізніше. Ну що, дід, ми можемо починати, як ти рахуєш?
Давай.
Ну все, ми вас вітаємо, обов'язково хочемо, щоб ви підписалися.
Бажаю вам хорошого здоров'я і довгих років прожити на благо своїх сімей, на благо своїх сусідів і на благо нашої рідненької України. Все.
Ми зараз хворіємо, тобто дідусь, бачите, хворіє, і тобто я хворію. Але треба ж починати якийсь стрімок, щоб було е- настрій якось підняти плюс-мінус.
Ну зараз всіх людей таке гадость нападає.
Дід, а скільки ти вже хворієш днів?
Та вже, напевно, з, зо три неділі.
Три дня хоча б десь.
Три дня.
Три дня ти хворієш?
Три дня.
Три дня хворіє дід.
Да.
А я хворію, щоб не збрехати, вже е, більше місяця. Отака от історія в нас.
Да.
Більше місяця хворію, я вилікувався, потім знов захворів, потім е, зуби рвали мудрості.
Це,
Коротше, воно довго-довго, це все так... Е...
це блядство таке.
Це якийсь блядський... <clears throat> це якийсь блядський вірус, діти. От така от...
А скільки времени, Саш?
Е, двадцять друга п'ятнадцять. <clears throat> Зараз.
Це що, ночі?
Ні, блін, обіду. Так, по старій традиції. Дід цікає носа, і я в нього питаю, що ти сьогодні робив, чим ти сьогодні займався, розкажи.
Ти сьогодні, ти сьогодні поламав стіл.
А, я, як Саша, ти у...
Дід впав на стіл і поламав його.
не впав, я, я не знаю, і мене ніхто не предупредив, не сідай. А я не на стіл, на крісло то.
На стіл? А хто сідає на стіл? То крісло. Ти стіл поламався? Ти я стіл поламав, а, а крісло нормально.
Це крі, це крі...
Стілець!
Стілець поламався.
Ні, стіл поламався.
Ну, а я впав з того стола, з того крісла на стіл.
Так стіл був не поламаний.
Ну, блядь.
Ти сперся на стіл.
Я сперся на вікно і тако трошки на стіл. А воно гухнуло, як єбать, шибався. Припив. Ай.
Дід, це все ерунда. Головне, що ти живий, здоровий, так сказати. Ну, трохи слабий сьогодні трошечки.
Ну, носа за- заклало.
Але що є ти?
Та й хуй.
Та це хуйня.
Да. За, за, за граблі братися, громади треба, ну його нахуй цим, цією слабостю треба. Так.
Я е, завжди говорю, нема коли хворіти, треба щось робити, треба щось рухатися, бо тому що ти коли лежиш, ти всираєшся.
Сашка, а, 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 а чоботи мої тут, тут, тут.
Так. Я там поставив, дід.
Не.
А от там поставив. Для чого ми сьогодні запустили стрім? Яка наша суть? Ви дивіться. Бачите? Треба сьогодні діда чуть-чуть е, цього саме. Побрити.
Да.
Дивіться, що в мене є. Є ось така от бритва. І є отака от бритва. Ми почнемо, мабуть, з першої.
Давай.
Що, не кусає?
Ні. Це ще не велика. Ще б пару днів та й піздець вже, вже ми.
Ви бриє ніхуйово, чуєш? Така мала хуйня?
Та й хорошо вже.
Да?
Да, хватит.
Давай трохи ще добриє, чекай. Ніхера собі бриє, бляха, подивіться. О, Паша, як дурне якесь. А тепер друга бритва. Ми зараз добриваємо другою бритвою. Тепер оцею бритвою добриваємо.
Давай. О, все хорошо.
Ну, вже нема майже нічого, то й хорошо. А ну покрутись трохи.
Ну,
Диви, ну непогано, да, як для початку.
Да.
Потім ще може добрею, чуєш?
Да.
Диви.
Коли ми, коли ми поїдемо в Білгород-Дністровський, там, там я знаю, що в Одесу не заїжджати, Одеса в стороні.
Не знаю. Подивись, ну це зовсім другий розговор, дід.
Їдемо, ну.
Коли вже і ти побритий, подивись.
Отако.
Отако, о-о. І ти побритий, і я побритий, то вже якби ми побриті.
І ти чучу, і я мучу. <laughs> Ти ся <laughs> викакався та й пішов. А я штанів не знайшов.
Так. А де вони були?
Ах, я не знаю.
Що, може вони вже були обісрані ті штани, що?
Да, я викинув нахуй. Да, да.
Викинув нахуй та й все. Нащо з, з, з такими штанами, якщо вони обкакалися, вже не треба з ними мати діло, я підскажу зразу.
Та приспічило, гахнув.
Давай якусь пісню співаємо. Будеш падати!
Да.
Давай, будеш падати.
Та це чужа пісня, нахуя вона?
Нахуй воно надо, правильно. Так, я вже тут з тобою, дід, аж впріла. В футболці побуду.
Що я мерзну, блядь?
А мені жарко.
А скільки годин, Саша?
Ніхуйове время розпочинати, продовжувати стрім, а не розпочинати.
Нащо мені, щоб ти хворів?
двадцять друга тридцять дев'ять, ми ще, ми ще тусимо, ми ще робимо легкий тусич, дід.
Ну, да.
Чого мені вічно питають, а дід не хоче все-таки завести, е, зробити завод, фабрику тхорів? Це вчора мені написали зранку. Що мені відповісти?
Не займайтеся цією ерундою, люди добрі. Це ж, це,
Це ж не серйозно, люди. Ну ми що...
це ж відсталість.
Ми що похожі на тхорів, ми, ми що їмо тхоряче м'ясо, ми не вживаємо...
Фу, блядь, нахуя ти це говориш, бо я буду рубати?
Не... Рвати?
Ну нащо це воно?
А м'ясо яке ти любиш? Куряче чи, чи свинячине?
Свинячий люблю.
За тисячу гривень з'їв би кусок м'яса тхорячого. За тисячу гривень.
Фу, не.
Ні?
А, а.
Я тобі скажу так. Е, я тобі скажу так. Не треба їсти тхоряче м'ясо, бо тому що це не культурно. І тобі так і так скинув тисячу гривень Тарас Чеку, Чекурда.
Де?
Отак от, захотів така же, блядь.
Дякуєм тобі, Тарас Чекурда, Чекурда, за тисячу гривнів. Бажаємо тобі хорошого здоров'я і довгих-довгих років прожити, жити для своєї сім'ї. Це мій платочок.
Це платочок? Це мама, мама посуду миє ним.
Не. Де це посуду? Це, це маленький платок.
Да?
Да.
Бо я думав, що це ніби тарілки витирати, чи це такі бумажки.
Е. Тарелки більше витирають.
Чого ти мені дихаєш у морду?
Ну. А я що, гімно їм, що ти?
Та ні, просто таке цей.
А що?
Нормальний такий запашок. Ні, запашок класний, колбасний. Я люблю, коли е, дід дихає на мене колбасою. Так прям аромат і зразу перехочеться цього саме їсти. Перехочеться.
Саша, більше тої ковбаси.
Якої? Вона ж хороша. То, то колбаса класна, це Аня купила, три палки. Кожного дня йде, кожного дня йде одна палка.
А що, а що я тільки з'їм кусочок, так і мене.
Що?
Хую.
Обсираєшся чи що?
Ні.
А що таке?
Кашляю.
Дід, ти кажеш, що ти захворів. Господь з тобою.
Да.
Да.
Все. А цього чого?
Бо ти заболів, тут віруси, піздець. Ти спиртне вживаєш?
Ні.
А коли приймав останній раз?
Та три роки тому назад.
Ніби вчора пив. Пиво, ні?
Що пив?
Пиво ніби ні.
Яке пиво? Що ти це мелеш?
А що, літом не пили пиво кожен день з тобою?
Ай.
Чекай, е, ти маєш на увазі спиртне, це що, типа, горівка чи що?
Ну да.
А пиво?
А пиво це просто легкий напіток.
Багато хто мені казав, може тобі не треба ту ферму. Я, блін, думаю, мені треба ферму справедливості.
Та тут буде бардак.
Дід, де буде бардак?
Повніший.
Дід, зараз найкращий бізнес в Україні — це ферма. Дякую за сердечко. Це, оце все. Е, як ти рахуєш, чи варто нам влітом відкрити з тобою ферму?
Яку ферму?
Ферма справедливості. Як ти рахуєш?
Та нахуй.
Та дід, ти собі тільки уяви. Ти собі ходиш по фермі.
Да, ти собі понасираю там, де замітати.
Дід, не буду насирати.
Я дворником не буду.
Дуже класна штука. Ти собі ходиш легенько собі, так класно, сонечко на вулиці.
Да. Ага. Поломлять тими машинами, нахуй воно мені.
Ні. Хто які?
Ага.
А при чому тут машини? Які машини? Господь з тобою.
Ага, там де зробило. Що ти такий дурний?
Я не дурний, в мене бізнес-ідея, я інвести...
Да.
інвестор.
Нехай чого роблять.
Хочемо з дідом цього літа відкрити ферму з маленьким.
Хочемо ми з внуком поїхати в Одесу.
Ні, ми хочемо відкрити ферму.
Віддохни, одихнути на морі.
Як вам ідея, до речі, відкрити ферму?
Ферма. І ти знаєш, ти бігаєш по фермі, ходиш по фермі.
Да. А годувати чим тую ферму?
Їдою.
Якою? Там, де мужиків напарилося.
Та тхори, тхори небагато їдять.
А ти, нахуй вони мені тхори?
Гроші можна заробити дурнуваті на тих тхорів.
Да.
Ферму від, відкрити. Я чув по радіо таке передавали.
Да.
Хто підтримує ідею відкрити ферму тхорів, тисніть лайк. Я думаю, це буде хороша інвестиція, нормальна.
Та тебе люди закидають, ти дурний, скажу.
А ну напишіть, чи варто відкривати тхорів в цьому році.
Не.
Ставте мрії, ці, то, мрії, цілі перед собою і обов'язково у вас буде все добре. Бляха, муха, дід! Це мені даже казав цей е, Чікен Браузер Леонід Обістранович.
<laughs>
Якщо, якщо кажеться, треба піти просто покакати. От як ти рахуєш?
Тікай!
Як ти кажеш це?
Я пчу.
Якщо кажеться, що робити? Дід.
Що ти хочеш?
Якщо кажеться, що треба робити?
Почулю. Хай. Так. Що ти таке хуйні?
Якщо кажеться, що треба робити?
Купив цю хуйню.
Цю хуйню купив, щоб тобі е, питаннячка задавати.
Питання.
Ти так молишся чи що? Шапку не вдівай.
Хуй. Хуйово.
От як так виходить? Скажи мені, будь ласка, дід. Як ти так от е, проміняв, бляха-муха, день з ночі? От ніч з днем проміняв. Як так в тебе вийшло?
Та отак. Влада ця блядська така зробила.
Це вона таке зробила, що ти днем тепер спиш, да?
Да.
Якийсь туман тобі кинув, напевно.
Та не туман.
А що?
Як що?
Ну чого ти, блін, бляха-муха?
Ну зробили так, гади.
На що ви так зробили, діду? Що дід тепер ночі це не, сп... не може спати, а днем спить, як ніби ведмідь прибитий. Як так було?
По, посадили задурно.
В якому сенсі?
В якому сенсі? Отакому.
Посадили? Куди? В ліжко?
Блядь, в грати.
Це ж твоя хата, який грати?
Хуй!
Чекай, я не поняв. Хуй, грати, хата. Як це? Я не можу поняти, в мене щось пазли не складається.
Та ти тупий зроду.
Ну, як би в мене вища освіта, я купляв дві, третя в подарок йшла.
Да. Блядь, тут зараз виждусь.
Дід, ну як так виходить? Чому ти днем не спиш? Точніше, чому ти днем спиш, а вночі не спиш? Розкажи мені секрет твоєї молодості.
Расскажите ей о любви моей, может быть, она, она еще вернется.
Ай, больно. Ай, больно.
Так, хорош, закругляй. А ну, включи.
Ще одне питання, яке хвилює більшість українців на дану секундочку. Це дуже актуальне питання. Як так пернути, щоб не всратися? Оце мене цікавить.
Я на такі глупі вопроси не відповідаю. Все, це, це глупость.
Поняли? Ми, ми дотримуємося нормальних питань, щоб не було дурно.
Ти ж, ти ж молоденький такий.
Ми ж молоді, в мене... Я тато, в мене дитина. Багато...
Правильно.
Може вже і багато дітей, я цього не знаю.
Ну.
Всяке буває в житті.
На.
Може десь є ще.
На, є ще.
Ні, це може пару штук є.
На. Що людей на, на штуки, блядь.
<laughs> Це були жарти. Це були жарти від внука і діда Толі.
Та нахуя такі жарти мені?
Це хуйова шутка. Дід, подивись на мене. Ой-ой-ой, а красиві які, морочка, вишуканий, ексклюзивний.
Да, красиві наші на мене перці вчора, блядь.
Я на тебе не пер, я тебе тільки нахуй послав. Ну я тебе люблю, дід, так само, як ти мене нахуй посилаєш. І я тебе. Ну це любов така. У нас як добрий день, це типа нахуй послати. Правда?
Та, правильно.
От дуже багато людей е, кажуть, що от на рахунок, а чому ви бажаєте щастя? От чому ти бажаєш щастя людям? Щастя.
Ну а що ж я людям буду не бажати? Саме ну, щастя, здоров'я.
Ну, я літа.
Ну, да.
Давай. Щастя, здоров'я, многая літа.
Ща.
Хова. Щастя, здоров'я, многая літа. Запрошуємо дорогих гостей до перше святкове стола. Стул на столі. Дід сьогодні поламав стіл.
Да.
А є ще таке прислів'я українського народу.
Що це він купив, блядь?
Це хуйня, щоб тримався відеокамера, дід. А є ще таке прислів'я, дуже таке е, сучасне.
Ну,
Щастя, не хуй в руки не візьмеш. Як це можна зрозуміти?
да. Не треба це говорити. Ці.
А чому це так от?
Ну це глупості, це відсталість людини.
В якому сенсі не стаєш людина?
У такому сенсі, що дурний, малоумний,
Малоумний, може, малохольний, то це більше підходить до мене.
да, малосольний.
Малосольний, малохольний. Дід, любиш огурчики їсти?
Угу.
А сметанку?
Ковбаску мені.
Колбаска є на, в цьому холодильнику, палка ціла.
А ну де? Ну все.
А сьогодні вже хватить, завтра будеш їсти.
А де я їм сьогодні?
Дід, там дві палки було, блядь, вчора, вже немає ніхуя. Ти ж спер, блядь, коб...
Та, та сім'я в тебе, ти, баран.
Яка сім'я? Я не їм колбасу. А, та сім'я, що колбасу їсть. Якщо ти колбасу не їсть, значить ти не сім'я. Виходить. А чого, наприклад, от ти кажеш таке часто, я чую від тебе такі слова. Е, ти кажеш тако, не давай котові їсти, бо він сере.
Коли це я казав, ти, ти бугай тупий.
Я, дід, е, прическу робив, ти мені її трошечки е, підісрав.
Ти тупий.
Я не тупий, дід, в мене вища освіта і все. Я купив освіту, тепер я вища освіта. Стоп. Питаються люди, чи дід був в Канаді.
В Канаді я не був.
А хочеш поїхати?
Не хочу.
А зі мною за компанію?
Не хочу.
Давай.
Ага, давай. Нахуй вона мені.
Там холодно і багато тхорів, бомжів, наркоманів, придурків всяких.
На. На. Да.
Чого? Давай на це поїдемо.
Ага. Їдь.
Ну нахуя воно мені?
Ну, а, а дідові нахуя?
Поїдемо в Канаду, там, типа, таке таке.
Да, ага, дають.
Да тут там, там гроші дають.
Да.
Так, ну що ж, хочемо вам подякувати за те, що ви подивилися це відео. У нас шостий стрім. Ой, як гарно так камеру. Все, дякую, що ви дивитеся. Обов'язково підписуємося на YouTube канал, бо тому що треба, щоб були люди, щоб дивилися. І чекайте, зовсім скоро, я думаю, буде наш з вами сьомий випуск а, стрімів з внуком, з дідом, з дідом, внуком і з вами. Бо тому що ви наша сім'я, ми вас дуже, дуже тако любимо, поважаємо, хуйні вам ніколи не втираємо.
Да.
Стараємося, щоб е, з вами жити.
Не ругай.
І не ругаємося, дід. Чи ти будеш трохи ругатися чи ні?
То що я маю ругатися?
А на стрімі ругався чуть-чуть?
А?
На стрімі ругався чуть-чуть? На стрімі.
Що, що?
На стрімі трохи ругав, ругався, бля.
Що ти це говориш?
На стрімі ругав.
Пацан дурний.
Я розумний, в мене освіта. Ти ругався на стрімі сьогодні чи ні?
Не ругався я.
А потім будеш?
Блядь.
Все. Підписка. І Auf Wiedersehen.